Невеличкий апдейт про наші досягнення в плані розробки Flutter додатку для менеджменту притулку для тварин. Що на сьогодні було вже зроблено? Як мені написали мої колеги, які займаються ю екс і дизайном, вони вчора вже майже на дев'яносто відсотків закінчили ю екс робити і переходять до дизайну. І це дуже круто, тому що ну, це blazing fast просто. Ну, чесно, я такого навіть не чекав, тому що я розумію, що в людей також робота, також багато проблем своїх, але вони знайшли час, і за це їм, ну, велике дякую від мене та від усіх тваринок, які в нас в притулку знаходяться. Зі свого боку, на днях трошки покодив, додав там пару базових бібліотек, почав робити структуру даних та думати про те, як це все синхронізувати. Чому? Тому що <clears throat> вирішив робити таку двоверсіонну систему в плані збереження даних, як я вже казав в минулому відео, тобто дані можуть зберігатися локально, якщо це, наприклад, застосунок використовується для невеликої кількості тварин, ну, наприклад, ваших домашніх, і вам також потрібно їх відслідковувати, але ну, кількість там не більше десяти чи двадцяти, ну, тобто це не притулок. Або якщо це дуже маленькі притулки, де працює одна людина, яким також не потрібна синхронізація, ну і не потрібно за це платити, а можна просто робити, наприклад, бекапи на Google Диск. Тобто я вважаю, що для таких випадків такий варіант буде набагато зручніше. Ну і дешевший в плані обслуговування як для мене, так і для них. А, але це повинно логічно бути паралелитися з а, роботою з клаудом, а, з Firebase. А, чому? Тому що ну, притулок може розростися, тваринки якби нікуди не ділися, сподіваюся. А, і тоді потрібно буде дані, які знаходяться в людей на Google дисках, бекапах, засінкати на клауд. А, ну і ці дані повинні бути плюс-мінус однакового типу, щоб це можна було зробити, ну, якісно. Тому будемо робити такий а, дворівневий варіант, тобто у нас буде два провайдери даних, де ми будемо їх зберігати. Ну, не провайдери, а сервіси. Ось так от. Також о, підключив там о, ліби з автороутингу, доволі прикольні, які мені, собственно, рекомендували люди з більшим опитом в Flutter, досвідом точніше. А, і, в принципі, да, реально прикольно. Я, правда, не всі плюшки ще зрозумів а, того роутингу, який я додав. Тобто там реально дуже багато функціоналу. А, і я не впевнений, що прям увесь а, буде потрібен, але прикольно, що там працює генерація а, коду, і, ну, більшу частину воно просто білить само, а ти робиш мінімум роботи. Я такі речі дуже люблю і поважаю. Чому? Тому що, ну, наша ідея не код писати, правда ж, а робити а, якісь продукти, реалізовувати якісь ідеї. І саме а, ну, це головне. А тому чим менше ми при цьому пишемо коду і займаємося інфраструктурою, архітектурою, всі, всі муторною хренью, тим, я вважаю, краще. Ну, тобто, в моєму, в моєму ідеальному світі було б саме круте, якщо б реально був якийсь а, штучний інтелект, якому ти кажеш: чувак, ну дивись, я хочу таку апку, мені там треба оте, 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 оте. Коротше, зроби. І він такий хуяк-хуяк і зробив. Це було б <laughs> реально круто. А, колись, можливо, таке і буде. Ну, точніше, точно буде, якщо ми доживемо, поки не до того часу. А, і так воно і повинно виглядати. Чому? Тому що, в принципі, люди повинні займатися більш, ну, високорівневими проблемами, аніж копирсатися десь там знизу. Ну, тобто, розуміння, воно, звичайно, повинно бути, але ж а, ви повинні розуміти, що не все ми можемо покрити сам, самі. І можливість використовувати якісь тулзи, які автоматизують нам більшу частину роботи, це дуже круто. Ну, наприклад, а, ті ж машини, ті, та ж електроніка, яку ви використовуєте. Ну, я впевнений, що <clears throat> дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не знає, як працює мобільний телефон. Ну, чому? Не тому, що вони якісь а, <clears throat> а, ну, недосвідчені чи щось таке. Але просто тому, що, ну, це не їхня робота, це їм не потрібно. Ну, тобто, на якомусь базовому рівні розуміло, що є радіозв'язок там і все таке. Але якщо копирсатися десь глибоко, звісно, ніхто не знає. Я не знаю. Ну, тобто, я програміст, я вам точно не скажу, як все там працює. Чому? Тому що воно мені не потрібно. Але функція телефону мені дуже потрібна. І він економить мені багато часу. Так само, як кожна тулза, яку ми використовуємо. Тому такі речі реально круті. І я завжди кажу, що якщо ми десь обираємо якусь бібліотеку, якийсь принцип розробки, то ми завжди йдемо в сторону меншої кількості коду. Я дуже не люблю а, варіанти, коли треба писати код а, чисто раді коду. А, наприклад, як це, а, чому я, наприклад, вибрав, обрав провайдери, наприклад, а не блок. Тому що блок мені дуже нагадував а, Redux а, з а, React Native. І там реально було, ну, написання коду чисто для написання коду. Тобто, після того, як ми там <clears throat> написали деякий такий сахарок для цього, ми видалили майже тридцять відсотків коду, який просто був для того, щоб Redux працював. І це, ну, просто треш, чесно. Ну, тобто, такого бути не повинно <laughs> в системі і в програмуванні, в принципі.
Також а, в мене є такий гарний принцип – це підходити до коду з точки зору ю екс. Я ніколи не пишу код як реалізацію якоїсь там логіки чи якоїсь херні. Я в першу чергу пишу код з точки зору того, як з ним буде працювати девелопер, того, як з ним буде працювати саппорт-інженер. Чому? Тому що вони саме будуть з цим кодом працювати більшу частину часу. І для них цей код повинен бути максимально простим для розуміння, для роботи. І я дуже ціную людей, які роблять так само, і коли ти відкриваєш якусь бібліотеку чи тулзу, то ти прям, ну, офігіваєш від тої простоти і якості ю екс, яка ця тулза має. Ну, тобто замість написання якихось там сто п'ятсот конфігурацій, ви там робите щось типа init, make good і все. І на цьому ваша робота з бібліотекою закінчується, а вона просто працює. Ну, от, наприклад, була раніше така бібліотека Gevent. Ну, вона і зараз є для Python до третьої версії, коли асинхроніки не було в ньому вшитої. А, я вам скажу, що ця бібліотека була набагато краще, ніж то, те, а, як воно працює зараз. А, в плані асинхроніки, написання саме. Чому? Тому що робота з бібліотекою а, закінчувалася от реально двома строчками коду. Тобто ви її додавали, а потім казали: запатч мені у всі мої коннекшени і зроби їх асинхронними. І у вас додатково появлялась функція а, виклику а, корутіни для якоїсь асинхроніки. Все. Більш нічого не треба. Зараз, щоб додати вам асинхроніку, вам потрібно зробити асинхронний луп. І з ним в Python третім, ну, блядь, така трабла, що просто піпець, тому що вам дуже часто потрібно мерджити асинхронний код з синхронним кодом. Це неправильно, а, в принципі. Але, ну, як сказати неправильно? Тобто, потреба в такому, звісно, є. А, але воно в Python зроблено настільки коряво, ну, що реально постійно це біль просто. Ну, тобто, особливо, якщо ви не часто це пишете, і вам потрібно знову проходити по тому самому колу аду, пекла точніше, а, і цим займатися. Ну, тобто, я дуже невдоволений тим, як вони зробили ю екс для асинхроніки в Python. Це прям дно. Ну, це моє визначення. От Gevent мені подобався. Да, він неявний, і це начебто погано, да? Але я вам по факту скажу, в мене за десь сім років, як я його юзав, на дохреніще кількості highload проєктів, ніколи з цим не було проблем.
І оце тема, що воно неявне, і це проблема, це е, теж е, такий, знаєте, антипатерн. Чому? Тому що неявність не означає щось погане. Це як singleton, це погано, це погано. Чому? А тому, що з ним працюють невірно, а не тому, що singleton поганий. І це теж потрібно розуміти. Ну, тобто немає а, жорстких дуже антипатернів, ну, крім гівнокоду, звісно. Тобто усе має десь своє е, значення і свою потребу. І так само е, неявні речі. Наприклад, <clears throat> от я зараз пишу на Go, і в Go мені дуже не подобається момент, що е, ну, фактично весь контекст, е, все, що у вас є, передається, ну, з, з, там, знизу вверх чи зверху вниз, пофіг, як ви це е, вважаєте. Але, коротше, з інпуту до кінечної функції. В чому проблема? Якщо у вас, ну, наприклад, прийшов request і одна функція, яка його обробляє, і більше нікуди це не передається, то начебто, ну, типу, окей. Але коли у вас є там фігова туча бібліотеки коду, і у вас фактично, ну, десь функції двадцять використовуються для обробки якоїсь фігні, і на всі двадцять функцій вам, наприклад, треба передати database connector чи там ще якусь херню, а таких штук у вас може бути, наприклад, штук п'ятдесят. Причому для кожної функції вона різна, тобто ви не можете взяти якийсь там, а, зробити там контекст. Хоча, якщо ви робите контекст, то теж знову-таки а, це вже не явно. Ну і оця явна тема передачі, вона виливається в те, що, ну, ви відкриваєте функцію, а там на п'ятдесят параметрів. І це, а ще й там немає keyword assignment, ну тобто як в Python, що ви кажете, там параметр такий, значення таке. А є тільки порядок. І це просто піздець, ну чесно. Ну, тобто я дивлюсь на цей код і просто плююсь. І в нас реально було дуже багато баталій на цю тему в плані, ну якщо зробити інакше, воно ж буде неявне. Так, воно буде неявне. Але це настільки, блін, полегшить а, роботу девелопера, що просто нереально. Наприклад, у вас є куча контексту, сервісного контексту, наприклад, ну, база даних, кеш, яка ще херня. Це все працює в сервісі постійно. Це не якась фігня, яка там в реквесті е, законектилася, потім відконектилась. Ні, вона постійно є. Чому вона постійно недоступна? Чому я її постійно повинен передавати з функцію в функцію? Це треш. Робите singleton, конфігуратор, контекст, хер пойми, як ви хочете його назвати, неважливо. І додаєте ці конектори. А потім в кожному місці, де вам потрібно, просто визиваєте singleton та кажете: дай мені database connector. Все. І у вас є database connector, вам не потрібно передавати його через п'ятдесят функцій, блін, хер знає куди.
І для тестів воно також стає простіше. Ви кажете, singleton. А, типу, ну, це погано, бо він там може змінюватись. Не може змінюватись, тому що він unmutable. Ви робите його просто unmutable. Ви заініціювали е, якісь е, сервіси в ньому, все, вони там є. Якщо вам потрібно додати, то ви робите просто іншу інстанцію singleton у, яка теж unmutable, просто з додатковим полем. Все. У вас немає mutable state в singleton і. І проблема з тестами вирішена. З Dependency Injection також це вирішено. Чому? Тому що ви так само в тесті задаєте singleton, який вам потрібен. І вам, він у вас додається як Dependency Injection усюди. Чому? Тому що фактично це і є Dependency Injection контейнер. Ну, тобто, як а, працює Dependency Injection контейнер? Тобто ви а, вказуєте якісь там а, речі, які у вас будуть потрібні, і потім ви ці речі можете визивати в Dependency Injection контейнері а, і вставляти їх в код. Ну, фактично, це той самий singleton. Ну, тобто, тільки там трошки по-інакшому це все зроблено. Але суть та сама. Тобто, у вас є контейнер, ви в нього запихуєте а, якісь сервіси, і потім ці сервіси беруться в функції, яка, які вони потрібні. Ну, все. Dependency injection, все, все чітко по тестам, ніяких проблем немає. Ну, і це набагато простіше, чесно. А ще одна проблема в Go, то що в контекст, наприклад, не можна пихати оцю всю тему. Ну, казалось би, ви передаєте всі функції контекст, щоб туди не запихнути. Але контекст в Go — це фігня тупо для іншого. І багато цього, людей також цього не розуміють. Я бачу багато коду, коли в контекст пихають функції, пихають, ну, всякі там дані і цю фігню. Ну, типа, ні, це теж проблема. Тому, е- коли щось неявне, це насправді не завжди погано. Дуже погано, коли робиться код не для девелоперів. Коли код робиться по якимсь дебільним стандартам, а девелопери потім кожен день е, страждають від того, щоб щось написати на цей код. Коли час написання коду нового, якоїсь фічі, тупо нереально зростає через кучу якихось якоби потрібних патернів, які по факту роблять тільки гірше. Завжди використовуйте голову і завжди використовуйте ю екс-систему для написання любого коду, який ви будете писати. Таким чином, ваш код завжди буде максимально ефективний в плані написання і до опрацювання іншими девелоперами. Але коли ви будете просто пихати якісь патерни тільки тому, що, ну, хтось сказав, що так потрібно, а ото погано, а оце хорошо, ну це буде херня, чесно.
Робіть код набагато простішим, а, ніж можливо. І тоді, блін, все буде дуже круто. Тоді ніхто не буде плюватися на нього, люди будуть дуже <clears throat> часто його використовувати, ну і так далі. Ну, от така, таке моє невеличке пояснення цієї всієї теми, тому що, ну, реально, а, я дуже багато зустрічаю а, таких речей, і начебто вони теоретично десь а, правильні, а, але на практиці це, ну, це проблема. І коли ми кажемо про розробку якихось а, продуктів, якихось систем, то ми в першу чергу завжди працюємо з людьми. І все, що ми робимо, воно для людей, так чи інакше. Ваш продукт для людей, ваш код для людей, ваша система деплою, вона також для людей. Цим всім займаються люди, так чи інакше. І коли вони страждають від того, що ви напридумували, це погано. Тому потрібно робити так, щоб люди не страждали, щоб їм було а, ну, добре з вашим кодом, а, з вашим продуктом. І тому U X в цьому найголовніше. Є така тема, називається Human Interface Design, якщо я не помиляюся. І вона якраз саме описує ось те, що я вам розповів. Тобто U X повинен бути розроблений для кожного моменту, який співпрацює з людьми. Інакше, ну, продукт гімно, скажімо так. Ну, якось так. Коротше, якийсь дуже не, <laughs> немаленький апдейт вийшов <laughs> частково з лекцією про, про кодінг, але сподіваюсь, вам було весело.